Мамин помічник закладає прання. Да, Вова? Молодець. Раніше мамі Василько допомагав, а тепер вже й Вовчик підріс. Зустріла маму з дачі, дивіться, скільки грибів, це ціле-ціле відро. І ці гриби в нас називають курочка.
Курочки, бо зонтики.
Зонтики. Їх в мене чоловік любить в клярі готувати і їсти. Ціле відро мама привезла. Кажу, куди нам стільки? Зараз будемо ділити. Частину заберу, частину ні. Да, Вова? Привіт. Так, мої штори, які я показувала на халявщиці, які купувала на секонд-хенді. Хто не бачив, є в мене відео на каналі, посилання є в описі під відео. Практично халявні ціни на ці штори, і я хочу сьогодні їх повісити, зайнятися вікнами. Мені, звісно, треба буде ще попрасувати ці штори. Коротше кажучи, зараз цим займуся і поставлю пратися тюль зі шторами зараз з вікон. Так, ось тут у мене ці штори блекаут. Бачите, як в нас в кімнаті темно. Я навіть знімаю, ну і тут, ну, темно, дуже темно. Хочу е, нові штори повісити. І цю тюль треба просто попрати, повішу її назад, бо тюль у мене одна. У мене зазвичай так і є. Порвалася, купила нову. На жаль, на секонд-хенді тюль я собі в кімнату купити аж ніяк не можу, не потрапляється мені така тюль. А ось на балкон, то я ще в пошуках, бо там в мене геть порвалася. Я вам покажу якось у відео, А, що в мене там з тюлью. Коротше кажучи, знімаю ці, вішаю нові, прасую, помию вікно. А, до речі, ще хочу тут вазони вже попереносити частину на кухню назад. Так, зняла я вже тюль зі шторами тут на кухні, переться вже все. І хочу зайнятися підвіконням. У нас тут Вовчик. М-м-м. І ще поміняю постіль на чоловіковому ліжку. Ну, раз міняю текстиль, то треба замінити все на чисте. Помию вікно, зроблю невеличку тут перестановку. Коротше, наведу порядок, бо Сьогодні я нічого такого не роблю по роботі своїй. У мене там тільки на декілька годин робота і все. Так що займаюся вікнами, пранням, можливо, повиношу щось на вулицю. Слухайте, я тут перебирала, шукала сюди покривало чисте. І я дещо знайшла, забулася. Знаєте, коли мало місця в квартирі, то впихаєш все туди, де є місце. І я якось декілька місяців тому купила новеньку тюль, ну як новеньку, на секонд-хенді.
Юль?
Показувала в своїх закупочках. І ви знаєте, що це тюль мені на балкон.
Знаєте? На балкон.
Чому я тримаю ту, яка в мене вже посіклася, коли в мене є новенька на заміну?
Татує.
І вона якраз з усім, стрічкою пришитою, петельками, ну, всім. І вона чиста, прана, я її сьогодні також на балконі повішу, так що, ми, так що мию вікна і на балконі, і в кімнаті, і на кухні, скрізь буде чистота і порядок.
А вон а дід нравится, нравится кабинета, красиво, и ты.
Да, гарно.
А можно другая, то я
А, ще я знайшла шторки, певно, їх також на балконі повішу, тільки їх треба прасувати. І єдине, що тут немає ось цих петель, але є ось такі гачки. Так що я буду, певно, вішати на ці гачечки. Да і все. І ці штори повністю нові, єдине, що одна більша, одна менша. Ну, я побачу, куди я куди. Дивіться, покажу зараз вам, чим мию скло, вікно своє. Взагалі знаю, що той, хто дивиться мене вже давно, то знає. Ось цей засіб від фірми Леско дуже-дуже класний, чесно, ніяких розводів, ніякого нічого. А, вже довикористовуємо пляшку. І ось цю, до речі, швабру невеличку, вона розкладається. Я її брала на тему, дуже класно нею мити вікна. Я сьогодні все помию і буду цю насадочку брати, прати. І тут, що зручно, бачите, тут ідуть резиночки. Тобто вони добре тримають, тут не резинка, а тут ідуть резиночки. Коротше, вікна мити – це просто супер гаджет. І покажу вам ось, який бруд у нас з надвору. Я не знаю чого, але всі вітри, всі такі м- буревії, їх затягує сюди в наш кооператив. Здається, правильно я назвала. І це все тут кружляє довго й нудно. В інших подвір'ях може не бути вітру, а в нас тут дме, несе, несе пісок і постійно в мене, коротше, брудні вікна. Знаєте, що я цією шваброю мию не тільки з надвору, а й настільки лінива господиня, що мию навіть з середини.
Ну, все рівно ж я буду цю ганчірку вже прати. А мені так кайфово це все протирати саме нею, що вам не передати. Єдине, що якщо мити всі вікна, то може її на всі вікна не вистачити, бо буде занадто брудна. Ну, вже таке. Так, давайте вам покажу, поки не змінила тюль на балконі. Як в мене тут, хто пам'ятає, ця тюль також із секонд-хенда, вона мені так подобається, вона така гарненька, і вона якраз, як бачите, майже прикриває все вікно. Штори в мене тут секонд-хенд також, також їх буду змінювати сьогодні, бо е, я думаю, що пора, пора їх також попрати, треба знімати. А так, подивіться, яка в мене тут краса. І це ніхто не порізав, візьму так ближче, це ніхто не порізав, це тюль так січеться, бо в нас сонячна сторона. Бачите, ось з такого починається. І ось тут. І дуже-дуже багато таких є в нас посічених місць. Ось вам мінуси сонячної сторони. Здається, завжди видно, світло, гарно, але ось такі моменти відбуваються. Так, все, цю тюль знімаю, штори знімаю, буду прати і повішу сюди все чистеньке, новеньке. Якщо штори не підійдуть, а я думаю, що, певно, ті голубенькі, ну так собі будуть закривати, але поки хай повісять, бо це все рівно краще, ніж нічого. Знаєте, як змінюється вікно, якщо на ньому <laughs> висять тюлі зі шторами? В нас тут вікна такі старенькі, колись чоловік зробив їх власноруч. І, коротше кажучи, які є, такі є. Тут ось і шибка така є тріснувша, і ми їх тут замінювати не збираємось. Ми збираємось в наш будинок скоро переїжджати. Дуже на це сподіваюсь, а тут, як би кажуть, зійде і так. Це все кумедно виглядає, тому що тюль ідеально підійшла, просто супер. І Все якби класно. Штори трішки мене підкачали, я їх, по-перше, не міряла, ну, довжину, ширину, коли я їх купувала, просто взяла, бо не було мені як. Здається, я з кимось була, чи з Васильком, чи з Вовчиком, ну, але не суть. Ось ця штора, вона набагато дов-, довша і вона ширша. Тобто я її сунула так, щоб було видно у, ну, на самому балконі і в кімнаті. А ось та штора, вона набагато вужча і вона коротша. Вони, здається, з однієї тканини, все супер, але, ну, як бачите, одне да не одне. І поки що я, певно, залишу так, але я, певно, поперу старі штори, ну, вірніше, як старі. Вони не старі, вони ось лежать коричневі, їх два види. Ось, ось такі. Ці світліші і ці темніші, я їх по дві штори з кожної сторони вішала. Тобто в мене був такий типу градієнта. Я їх, певно, поперу, побачу, якщо вони в мене будуть цілі, бо я не знаю, чи вони посіклись, чи ні, і поверну їх з часом назад. Поки що хай вивісять ці, що є. У мене тут Василько допомагає. Да, Василько?
Я тут мию. Я,
Василько закашляв. Знову і знову в садочок не ходить. А там у нас, до речі, картопля.
я мию. А.
Ось так. Ну, а тюлі просто супер. Буду зараз я прасувати штори. У мене тут е, прасувальна дошка, мамина стара. Хочу зробити сюди новий чохол. Бачите, яка вона страшна. Думала купити, але потім думаю, можливо, розмір не підійде, бо це стара-стара ця дошка. Це ще, я не знаю, <laughs> ще, певно, до мого народження.
Мам, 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 я п'ю.
Що?
Я тут катик, я клю.
Добре, я тебе теж люблю.
Ввімкнула я обидва світла, що в нас тут є на кухні, щоб показати вам штору у всій красі. Зараз ось так, дивіться, це виглядає. Мені здається, дуже класно. Єдине, що я би дійсно цю штору або зробила довшу, або зробила коротшу. Ну, але вже як і є, знаєте, можливо, дійсно її зробити коротшу, щоб стіл, ось в мене в цьому місці, в минулій шторі, постійно щось вмаститься. Ось, то щоб ця не вимащувалась. Що?
Я тут.
Я бачила, сину.
Я попають.
Ось така гарна тут штора тепер. Подивіться, які гарні візерунки. Коротше, я задоволена на всі сто. Знаю, що тут штора трішечки короткувата,
Я не буду.
але я дуже люблю, коли видно вазончики, і я тоді не забуваю їх поливати. Трішки в мене шумно, ну за це вибачайте. Озвучки зробити я, на жаль, не можу. Коротше, ось так в мене вийшло.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is
Що я вам можу сказати? Якщо не дивитися, ну, в мене в основному тут крісло стоїть, і не дуже буде помітно, що ці штори короткі, але вони дійсно короткі. Не знаю. Коротше кажучи, поки в мене будуть попередні сохнути, нехай побуде. Можливо, ці штори буде класно перенести на кухню, там використовувати. Коротше кажучи, я ще попередні штори звідси не прала. Колір їхній класний, все класно, єдине, вони мені не... Коротше, не підходять по довжині. І то так нормально не підходять по довжині, сантиметрів тридцять. Тому якось так, але виглядає взагалі, якщо не дивитись на довжину, то виглядають вони класно. Ну що ж, у нас пів дев'ятого вечора. Я останніх два дня лягаю спати пів дев'ятого і кладу дітей спати. І мені це сподобалось, тому показую вам результат, який я сьогодні зробила. Тут на кухні все ще я не поприбирала, все, що планувала, але більш-менш повертаю до того, як було. І що в мене тут змінилося на кухні. Я повернула свою поличку сюди.
Бо я повернула сюди вазони. Хочеться чогось зеленого на кухні і міняти поки що я нічого не хочу. Тут у мене чистенька тюль, штори вже поприбирала, помила, зранку буду готувати сніданок, буде набагато приємніше тут знаходитись. Все, лягаємо ми спати, щоб ви собі розуміли, ось години, в які я останніх два дні кладу дітей спати. І це супер. Все. Всім на добраніч. До речі, цілий день перу і, і ніяк не доперу. Зараз ось у мене це прання допереться і буду прати далі. Плюс ось ці частинки ковриків я давно хотіла попрати, але я їх поклала на балконі, я їх не бачила. Поки сьогодні зайнялася прибиранням на балконі, то і їх побачила. Їх буду прати в пральній машинці, вони в мене туди поміщаються, але єдине, що по одному. Я ставлю на годинку і, коротше, за дві годинки в мене буде чисте. Але тут є коврики і з балкона, їх треба попрати, і з ванної тут також треба вже ці коврики прати. Коротше кажучи, прання купа, в нас трошки задушило. Я дуже сподіваюся, що завтра в день я винесу прання на вулицю. шоста тридцять ранку. Я тут смажу сало із цибулькою, зараз буду вбивати туди яйця. Це чоловіку буде на роботу обід. Ми вже зробили каву, дістала яйця, треба ще в органайзер перекласти. Дуже класно з органайзера брати, але я тільки-тільки купила їх, то треба буде заховати. Тут нарізала, хочу сьогодні пожарити, щоб в мене була така готова засмажка, знаєте, в кашу вкинути, в вермишелю. Не знаю, чомусь не хочу зараз масло використовувати, хоча масло є, але іноді хочеться таку засмажку додати. Босік, босік, босік. Так, тут у нас Вовчик прокинувся, боже, так рано, але ми і рано їх кладемо, а Василько ось там ще досипає. Слухайте, там на вулиці в нас таке, я зараз, певно, встану, покажу. В кімнаті дуже-дуже темно. Це я вімкнула світло тут. І в нас, до речі, восьма тридцять шість ранку, і в нас, ну, ну дуже темно. В квартирі дуже темно, ніби зараз не ранок, а якийсь вечір. Покажу вам трішки закулісся монтажу на ноутбуці. Хто, можливо, буде стикатися з такою самою проблемою, як я, то можете монтувати у програмі, яку мені порадила Віта. Віта, привіт тобі великий.
Називається вона V S D C Video Edition. Коротше кажучи, програма не із легких, української мови тут немає, є російська, ну але вже як є, використовуємо те, що маємо. Скажу так, що програма не з легких, і тут, я, як я й казала і писала, є озвучка, але вона коштує тисячу чотириста гривень в місяць. Я ще на Ютубі не так багато заробляю, щоб дозволити собі настільки дорогу програму. Тому я думаю, що поки що будете дивитись мої відео без озвучки. Я тут дещо назнімала. І ось буду зараз монтувати. Не знаю, як тут ще пришвидшення робиться на відео. Можливо, буду просто обрізати, вставляти шматочки під музику. Не знаю ще. Поки це всього-навсього друге відео, яке я буду монтувати з ноутбука. До речі, мені ще рекомендували ще одну програму. Спробую її сьогодні скачати. Можливо, вона встановиться на мій ноутбук і буде також монтувати. Ну що ж, розрядився в мене телефон знову ж таки. Не знімала, як готувала вінегрет. І це вже з останніх солених огірків, але це минулорічні солені огірки. Мені чоловікова мама давала велику трьохлітрову банку, і ось вона закінчилася. Не знаю, треба буде в селі спитати, можливо, нам дадуть ще, хоча в нас, почекайте, це не, не чоловікової мами огірки, це я робила. Бачите, яка голова дирява. І є ще в моєї мами ще одна банка має стояти, але також минулорічних огірків. Так, не зважайте, мої хлопці не можуть поділити іграшки. А, так, тут у нас червоненький борщик зварений. Зараз обмию посуд. Бачите? А казала, огірки мені дала чоловікова мама. Я також вмію засолювати. Єдине, що в нашому підвалі не можна їх зберігати. Там все дуже швидко псується. Ну, рік може постояти, тому я тримаю в своєї мами. Треба буде поїхати взяти. Я, до речі, не знаю, чи поїду завтра з чоловіком в село. Взагалі, здається, в нього з понеділка вже точно буде відпустка. Поїде допомагати батькам, брату і поїде на наше будівництво. Що буде робити там, не знаю. Там у нас єдине, що є, це блоки. Блоки можна домуровувати перестінки і треба допідшивати дах, бо так він його й не підшив. А вже ось-ось буде жовтень. Це в нього сто відсотків робота підшити дах, так точно, саме у відпустку. Дуже сподіваюся, що я як приїду, буду приймати роботу.
Ось так. Їсти я приготувала, йду сідати за роботу. А ще треба вивісити прання і поскладати штори, тому що Юрчик мені їх познімав, коли йшов до школи. Я знала, що з двома малюками це точно ні, точно я не вийду на вулицю, не винесу прання, не заберу його нічого. Зараз вдома познімаю, вивішу нове, поставлю ще одне прання, завтра передають дощ. Так що все буде сохнути вдома, але добре, що хоча б покривала. І всі-всі штори, що я вчора познімала, у мене вже попралися. Василько, розкажи, який борщик смачний?
Я свої.
М'ясо їсиш? Зараз мама тобі поділить. А ложкою?
А як я катали,
Картопелька ложкою. Смачний борщик?
а зубки.
Гарячий. Гарячий, да?
Да.
Зараз мама м'яско тобі поділить, почекай. Голодний. А ми біжимо по нашого Юрчика з хлопцями. У нас повітряна. Йдемо в школу.
Ідемо.
І Вова йде в школу забирати Юрчика зі школи.
Тут тату глибока, не будь.
Да. Біжимо. Біжимо. Юрик, що ти? <laughs> Ти щасливий? Отаке в нас зараз навчання під час війни. Повітряна, забираємо додому. Повітряна, забираємо додому. Немає повітряної, біжимо назад в школу. Перший рік, то коли забирали зі школи, не повертали. Минулого року повертали. І цього року також забираєш зі школи, повітряна закінчилась. Якщо є ще уроки, то повертаєшся до школи. І бігаєш, бігаєш, бігаєш. Ось так. Ну, назад уже я його не завожу, а віддаю, до речі, тільки батькам. Я не знаю, як у вас, напишіть мені, бо я думаю, що в багатьох є такі моменти. І, до речі, в нас повністю е, немає дистанційного навчання. У нас повністю все навчання йде. До речі, Василько неправильно кросівки взув. А я й не бачила. Ноги посварилися. А то вже хлопці. Забрав Юра Вовчика, ідуть, а в нас новий магазин відкривається. Не знаю, коли відкриється, але, коротше кажучи, чекаємо відкриття, чекаємо, коли там розкладуться. Хоп, привіт. Привіт. Привіт.
Я їй даю, щоб вона перед сном побігала, бо ми будемо зараз на ніч лягати спати, щоб вона не шуміла. А вона до того скаче, а вона до того грається. Взагалі. І на прання скаче, і на коврики скаче, і на тюль зі шторами скаче. Каже, я така. Я, до речі, сьогодні поміняла собі постіль, і ви знаєте, ось цей комплект так класно підходить до цих штор. Ну, взагалі, у всіх осінь, а в мене ніби весна. Якось так, вже тюль шевелиться. Вже Буся там. Привіт. Буся. Да, вот вот.
Все?
Хочу показати вам сьогодні наш базар. Його практично немає. Дивіться, це все порожньо. Порожньо повністю. Ось там трішки є на вулиці. При дорозі стоять, і тут нічого немає. Ось домашнім стоять, звісно ж таки. Те, що мені треба купити, я практично все купила. А ось далі немає де тут базарувати. Повернулась я додому, покажу, що купила. Тут у нас тостовий хліб такий, такий. Далі, бо хочу я робити гарячі бутерброди. Ковбаска. Взяла наші родиновські вафлі. Вінські, здається, вони називаються. Коротше кажучи, вони зі згущенкою. І взяла наш родиновський зефір із мохіто. Дуже смачний зефір. І дітям також подобається. Це родина, наш костопільський завод. Багато хто казав мені, писав мені, що в них такого не продають. Наш завод не по всіх областях возить. Вова, смачно? Кажи, дуже смачно. Так? Як смачно? Дуже? Хочу всім вам подякувати за ваші перегляди. Дуже це піднімає статистику каналу, дає можливість заробити на каналі більше. Дуже дякую кожному, хто долучився до збору мені на новенький телефон. Я вже думаю, що певно на наступний раз, коли ви побачите моє відео, я вже буду з новим телефоном, буде набагато легше мені знімати і буде набагато більше контенту. Я змонтувала це відео на ноутбуці. Дуже, знаєте, незвично, це вже друге відео моє таке, і треба звикати, тому що навіть новий телефон, в мене всі телефони витримують тільки рік.
Рік часу, і мені потрібно змінювати новий гаджет, і я думаю, що треба зробити так, щоб мені вистачало його хоча б на два роки, добре було б на три, але поживемо, побачимо. Модель вам покажу, яку я придивляюся вже тоді, коли його придбаю. І це, швидше всього, буде сто відсотків оплата частинами або якийсь кредит на перший взнос і, можливо, на наступний місяць ви мені скинули, за що вам безмежно дякую. Далі я вже постараюся виплачувати сама. З вас, сподіваюсь, будуть перегляди, будуть ваші вподобайки, підписки. Дуже прошу, якщо вам подобається мій канал і ви ще досі на нього не підписані, підпишіться, тому що це дуже-дуже важливо. Якщо мій канал досягне позначки десять тисяч підписників, то я думаю, що і реклами на каналі стане більше, стане більше мій дохід. І це буде так званий вклад ваш в нашу родину, ваша допомога. Це без ніяких фінансів, без нічого, просто підписатись на канал та дивитися відеоролики. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую вам за перегляд, дякую, що підтримуєте мене, дивитесь мене. Дуже-дуже вам за це дякую. Зустрінемося, сподіваюсь, зовсім-зовсім скоро у нових відеороликах. Всім па-па-па-па.